Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
У мене один за те, який міністр закордонних справ Дмитро Кулеба з нами на зв'язку. Пане міністре, вітаю.
Добрий вечір.
Пане міністре, почнімо, напевно, з теми, яка вже не сходить другий тиждень з наших шпальт. Терористичний акт Росії, підрив Каховської дамби. І я пригадую цю першу реакцію українців, які почитали світову пресу, а світова преса так дуже обережно казала, ну, треба подивитися, розібратися, хто винен, не все так однозначно. Станом на понеділок, дев'ятнадцяту п'ятнадцять, для наших партнерів західних уже все однозначно з підривом дамби?
Ну, вибудовується консенсус про те, що Росія а, винна у підриві дамби, але заголовки про це, звісно, збирають набагато менше читачів і переглядів, ніж а, в перший день цього терористичного акту. Тому помилка, я, я переконаний, що це була помилка, свідома чи несвідома, це інше питання. <clears throat> Бо так от помилка західних медіа, вона завдала в розподілі цієї відповідальності, начебто, вона завдала великої шкоди правді про цей теракт і про цю історію. Тепер нам доводиться над зусиллями вивертати цю історію в бік правди.
Ну, але сумнівів уже немає у партнерів, що це російський теракт. Правильно?
Є, немає сумнівів, що це не Україна зробила. Все ще триває логіка така, що в будь-якому разі винна Росія, оскільки підрив є результатом саме російської агресії проти України. А чи планувався підрив саме такого масштабу, чи вони хотіли щось менше зробити, але щось пішло не за планом, це, це все ще не встановлено. Тут зберігаються різні думки. Але те, що це справа рук Росії, тут є, як я сказав, вибудовується консенсус.
А яку міжнародну допомогу нашим дипломатичним представництвам станом на цей момент вдалося зібрати для того, щоб ліквідовувати наслідки цього теракту у Херсонській і Миколаївській областях? Є вже якісь дані, цифри?
Ну, я пам'ятаю цей день, вівторок, коли це все сталося, і, власне, з першої години задача була зрозуміла. Були всі доручення посольством нашим Данії щодо мобілізації гуманітарної допомоги. Потім я поїхав одразу на ер ен бе о, де, власне, ми проговорили цей список. Значить, тобто, станом на зараз у нас з вами пройшло ну, майже сім повних днів, майже тиждень, правильно? Значить, що ми маємо? дев'ятнадцять країн вже виділили гуманітарну допомогу. З них гуманітарна допомога з дванадцяти країн вже прибула.
Далі прибуватиме з решти семи, плюс додаватимуться нові країни, з якими ми працюємо. Значить, що включається гуманітарна допомога? Там вже надійшло понад сто п'ятдесят генераторів, сто, трохи більше ста двадцяти надувних човнів. Ви знаєте, що це дуже велика потреба в них є для здійснення евакуації людей, тварин. Ми всі бачимо ці репортажі. Значить, чотириста помп і насосів. Дуже важливо, щоб відкачувати воду. Здається, десь півмільйона таблеток для очищення води. Ну і там інші речі. Пальне, питна вода, пакети, сухпайки. Це все теж приходить з гуманітарною допомогою від країн. І паралельно ще розгорнулася нарешті Організація Об'єднаних Націй, Міжнародний, Міжнародний комітет Червоного Хреста почав працювати. Тобто вони теж постачають свою гуманітарну допомогу е, населенню, постраждалому населенню на правобережжі. І е, відповідно до нашої домовленості, <clears throat> яку е, минулого четверга, якої ми досягнули з Організацією Об'єднаних Націй, керівник Офісу ООН, координатор ООН в Україні Деніс Браун, вона дуже важливу роль відіграла. Вони пообіцяли мені подвоїти зусилля з надання допомоги, вони це дійсно зробили. І вони пообіцяли підготувати місії, готові <clears throat> вирушити на лівий берег, щоб допомогти полегшити гуманітарні наслідки для населення там на лівому березі. І така місія сформована. Вона надіслала, вони надіслали запит на отримання гарантій безпеки Україні і Росії, як окупанту. Україна, як я і обіцяв, такі гарантії миттєво надала. Тобто ми зробили все для того, щоб ООН могла дістатися наших співгромадян на лівому березі і допомогти їм. Росія наразі відповідь не надала. Тому ось така ситуація з гуманітарною допомогою.
Це стосовно ООН. А Червоний Хрест робив спробу на лівий берег доїхати?
Ні, від них ми не отримували е, таких конкретних запитів на отримання гарантій безпеки. Ми бачимо, що вони почали працювати по правому берегу, але е, щодо Міжнародного комітету Червоного Хреста, щодо лівого берега, то стан наразі в розвиток наших домовленостей минулого тижня, е, от лише Організація Об'єднаних Націй звернулася <clears throat> саме за, ну, по суті, організацію місії, тому що гарантії, якщо є гарантії безпеки, тоді вони одразу вирушають в дорогу.
Угу.
Тут річ в тому просто, що підрив дамби знову актуалізує питання ядерної безпеки, загрози, які підрив дамби несе для е, Запорізької атомної електростанції, ну, зайве описувати. Але ми не бачимо якось відповідної реакції наших партнерів в сенсі санкцій. Мова про санкції проти Росатому тривають давно. За приблизними оцінками, Росатом – це така зараз залишилася найбільша годівничка бюджету, валюту надходжень для російського бюджету, близько двохсот мільярдів доларів щорічно, якщо я не помиляюся. Але санкції проти них і далі якось пробуксовують. На вашу думку, чому?
Життя дуже цинічне, тому що деякі е, компанії держав-партнерів України, які дуже багато допомагають Україні, вони є, ці компанії, не держави, а компанії, вони є партнерами Росатома в реалізації низки е, проєктів. Е, друга причина – це тому, що на території Європейського Союзу все ще діють е, атомні електростанції, які підв'язані під обслуговування росіянами, ну, з радянських часів. Ну і третя причина, тому що в Угорщині будується росіянами атомна електростанція. А от на стику цих е, трьох факторів е, немає потужних санкцій проти Росатома, хоча ви абсолютно справедливо описали потребу в них. І ми займаємо дуже жорстку позицію, і президент порушує це питання в своїх розмовах, і я просуваю цю тему санкцій проти Росатому. Непроста історія через те, що на темі <clears throat> Росатома зав'язані великий бізнес і політичні, і безпекові інтереси. Але той, хто йде шляхом, той його і здолає, тому думаю, що будемо працювати і тут, щоб зрештою подолати ці перешкоди.
Е, ну тоді ми можемо під цим кутом перейти до наступної теми. Якщо Європа змогла прив'язати Росію через спільний бізнес в сфері ядерної енергетики, то Україна, яка продемонструвала здатність воювати чи не найліпше на континенті, ну, очевидно, найліпше на континенті, чого вже там, е, чи думаємо ми про створення якихось таких спільних бізнес-інтересів у сфері оборонної індустрії? Я чую про те, що Укроборонпром починає реформу свого управління і намагається робити це можливішим. Я чую інтереси великих виробників зброї в українському не просто ринку, а в українських виробничих потужностях і можливостях розвивати якось цю співпрацю. Про це йде мова, про ці оборонні індустрії, які би теж могли стати для України своєрідними гарантіями безпеки в майбутньому.
З початку війни ми, Україна мала вирішити відкрити сім позицій по зброї для того, щоб забезпечити армію тим, що їй потрібно. І всі ці сім, сім позицій вимагали важкої політичної боротьби. Щойно політичні рішення були ухвалені, це підхоплювали наші вже військові, там вони займаються її реалізацією цих рішень. Але артилерія, хаймарси, патріоти і остання історія еф шістнадцять, ну інше не буду згадувати, всі ці політичні рішення ухвалені. Тобто це все буде. Зараз тільки треба правильно і максимально швидко це реалізувати. Але у нас з'явилася нова стратегічна політична задача чи виклик – це побудувати альянс оборонних індустрій світу на підтримку оборони України і, власне, тих країн, які будуть в нього залучені. Про що йдеться? Оскільки масштаб війни не зменшується, ми бачимо дуже чіткі цифри по артилерії, по запчастинам, оскільки ми отримуємо все більше <clears throat> допомоги військової, то все це потрібно обслуговувати. Друге, нам потрібні нові сучасні розробки, дрони, виробництво точних снарядів, ну, багато, багато різних. Це теж треба все створювати виробництво. І тому Україна декілька місяців тому почала говорити з партнерами про те, що нам потрібно, що ми без розгортання нових потужностей оборонної індустрії, без створення цих чітких альянсів, коли Україна буде інтегрована в індустріальну, в оборонну промисловість Заходу, ми не забезпечимо сталість і стабільність постачань, а ви для для потреб українських збройних сил, а ви, дорогі партнери, не забезпечите постачання собі на склади. І ми почали цю тему розхитувати. Я пам'ятаю дуже добре розмову з президентом на цю тему, де ми погодили певний план дій. Якщо пам'ятаєте, я їздив в Брюссель, де ми провели першу зустріч спільну НАТО, Є С і Україна. І ця тема була там ключовою. І Україна зараз працює над організацією серйозного міжнародного заходу, який має дати імпульс створенню цієї, цього альянсу оборонних індустрій, частиною якого буде Україна, Укроборонпром, зокрема Мінстратегпром. Тобто ми з ними активно над цим всі разом спільно працюємо.
Ем, НАТО буде от незабаром, міністри оборони НАТО будуть обговорювати з, нім... з натівською військовою промисловістю, як рухатися далі. Тобто маховик розкручується. Я переконаний, що тут ми вирішимо всі ці питання і забезпечимо, вирішимо головні два питання. Перше – це сталість постачань, тобто, щоб планомірно надходили для потреб Збройних сил артилерійські снаряди, стволи, запчастини до тієї техніки, яка вже є, і, власне, нова техніка.
Угу.
А по-друге, інтегруємо українську оборонну промисловість в західну і е, залучимо найкращі технології і, відповідно, самі виведемо якість власної зброї, яку виготовляємо, на принципово новий рівень.
Ну, звучить грандіозно.
Велике питання, працює.
Так, звучить грандіозно, перспективно, е- і я думаю, ну, все вдасться.
Ну,
В принципі, у нас немає вибору. Дякую, пане міністре. Я продовжу цю розмову, але в нас, на жаль, вичерпується час. За дві хвилини вже має бути випуск новин. Дякую, що змогли до нас долучитися.